Всім привіт, друзі! З вами ATOMAN. І сьогодні ми з вами пограємо у гру Rusty Lake Roots. Ну, Rusty Lake — це ржаве озеро в перекладі з англійської на українську. А Roots, ну, я насправді не знаю, що це. Давайте починати.
Rusty Lake, spring, 1860. James Vanderboom arrived at Rusty Lake. His uncle had just passed away under mysterious circumstances. James was his uncle's only heir. He had no idea of the events that would change his life.
Коротше, це зараз весна, Rusty Lake, мабуть, це озеро називається Ржаве озеро. От, і ми граємо оце за Джеймса, і його дядько помер. І він прийшов в цей дом для чогось. Там, де жив його дядько. Пес. І все, да? А, ну понятно. Це в нас що таке? Перетащите номера. Ну, ми код не знаємо. Используйте предметы из инвентаря. Нажмите на человека для взаимодействия. О, записка якась у нього. Нажмите на текст для прочитывания. Как это не прискорбно, твой дядя покинул нас. Он оставил тебе свой дом и особое зернышко. Посади семечко и заведи свою собственную семью. 572. Це, я так розумію, код. Як вийти звідси? А, угу. Це, я так розумію, код від цього, від кейса. 572. Значить, 572. Зернышко ми отримали. І кость. Що б це не означало, нам дали кость. А, ну косточкою ми можемо погодувати собаку.
І що? А, ну все, земля. Давайте посадимо. О, все. Дивіться, ми посадили зернышко. Лейка. Я так розумію, що треба набрати сюди воду і полить зернышко. Лейка з водою. Ми отримали лейку. Вау. Вау. Дуже швидко в нас вирос цей росток. От, і вже в нас є такий вже майже дерево. Маленьке дуже. Нажмите, чтобы дерево росло. Джеймс. Весна. 1860 роки. Дім. Некоторые объекты можно перетащить. О. Він не може дотягнутися, треба. Що ж нам треба? Нам треба чимось дотягнутися. Нам потрібен якийсь предмет. Наприклад, паличка. Прут. Опа. Все. Розбиваємо яйце. Прикол, ворона. Черв'як. Давайте погодуємо ворону. Прикол. Бриліант. Це більше на смарагд схоже. З деревом ми вже ніяк не можемо взаємодіяти. Опа-на, бриліант. Ну це вже да. Це вже, друзі, в нас буде вже аметист. З Джеймсом ми вже ніяк взаємодіяти не зможемо.
Тут ми, мабуть, три діаманта зможемо. О. Ого. Тут даже типа такий скрімер є. Все, бриллиант. Все, ми відкрили дім. Чудово. Нажмите на дерево, чтобы оно росло. Так, все, дерево у нас росте. Лето. 1860 рік. Дядя. Що він хоче? А, йому холодно, ну конечно. Сирий будинок, капець. Треба розпалити камін. The Yonderboon Loon Brothers. Коротше, якісь браття. Опана. Це що? О. Ключ? Так просто. Капець, бачите, тут якісь органи, бачите, серце, стопа, спіралька якась, око, зуби, кров якась, очі, кров, мозги, язик, мабуть. Капець. А, ну понятно, тут треба код ввести. Це, мабуть, від цього замка код, ключ. Ні. А, ну зрозуміло, головоломка із часом. Це класика жанра. Камін. Ну так треба ж десь дрова знайти. О. Сюди, різак. Господи, мене насправді дуже бісить в іграх, коли якісь там предмети називають більш якось пафосно. От, наприклад, бачили, наприклад, це спочатку ми повинні були до гнізда дотягнутися паличкою. То ця паличка називалася не там якось там дерев'яна паличка, а прут. Знаєте, це ж взагалі пафосно звучить для палички прут. Те ж саме тут. Звичайний топор нам кажуть, що це різак. Чи це переклад такий? Але мені чомусь здається, що розраби цієї гри спеціально так назвали цю гру, бо, наскільки я знаю, що топор — це axe. Axe воно пишеться, я не знаю точно, як воно читається. От, але Ну, тут же ж все і так зрозуміло з перекладом. Ну, тобто, блін. Мене це в іграх дуже бісить, коли речі не називають своїми іменами. Окей, ми отримали топор і тепер зможемо порубити. Сюди. Чиназес. Це дрова. Опа. Треба було, до речі, минула гра, яку ми грали, це цей The Choice of Life. Треба буде з нею цілий плейліст зробити. Різак нам ще потрібен. Хоча це топор. Так, ну все, нам тепер потрібні сірники. Треба чимось запалити камін. Чиназес. О, ключ. О, все, тепер йому хорошо. Тепер він собі девушку хоче. Ну, це вже посложнее буде. Хотя. Открыть дверь. О, точніше, ставні. Це ставні. А, ну тут все, в принципі, ясно. Тут показано, які кнопочки тут треба нажимати. Так, так. Так. Так, все. Вау. Годинник. До речі, я доволі довгий час хотів собі такий годинник. Знаєте, от не наручний, а саме кишеньковий годинник. Ну, як на мене, це дуже так естетично виглядає. Окей, нам. А, ну все, ми, в принципі, зрозуміли. Значить. 5 годин. Ну все. Воно чогось збилося. Ну, на годинниках нас було показано. А, 8 годин. Да, я переплутав.
О, сюди. Все. О, господи. Тупо мертвий дядька лежить. Це, мабуть, наш дядя. Господи, Джеймс, що ти хочеш з ним зробити? Не надо, це ж. Боже мой! Я хочу повернути гроші за цю гру. Серце. Господи, чим ми займаємося? Боже мій. А з цим соском вийде? Так, ладно. Це вже якась некрофілія виходить. Все, і що далі? Господи, і нащо це взагалі було зроблено? Як ти труп іще не згнив там? О, тут у нас прям ціле розгалудження йде. Ну, давайте оце. Лето, 1870 роки. Лестница. О, дивіться, які ми в тройки, всі такі. Всі такі прям культурно. Бачите, у нас вже уси, зачіска, жилет, піджак. Прямо ж дуже гарні. Кабанья голова, олень, заяць, гусь, голуб, ворона. Книги, книги. Тут, я так розумію, нам потрібно лінію виставити, щоб було все чітко рівно. Ну, давайте отак от. Ні, не так. Музон, кстати, саундтрек такий. Непоганий. Далі, мабуть. А, ні, не підходить. Ні, ні, не підходить. Однозначно не підходить. А, мабуть, отак от.
О. Далі отак от. Потім так. Ні. Далі, мабуть, о, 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 о. Господи. Отак от, да. Далі так. О. Потім так. Ні. Ну ні. Ні, не виходить так. Воно типа виглядає гарно. Так, друзі, дивіться, насправді все було так. О. Треба було цю фігню, яка була в кінці, поставити в початок. І все. Тепер все правильно. Далі у нас гусі-лебеді. Ну, тут ми не знаємо порядок. Давайте виконаємо все по порядку. Спочатку ось ми виконали книжки, потім гусі-лебеді, а потім оці непонятні символи. Дивіться, ми можемо відкрити вікно. А, ну це, мабуть, якась головоломка. А це що? О, господі. А остання головоломка це оце. Що він хоче взагалі? Він хоче якийсь проход знайти. Весна года. Мы с моим братом стоим на пороге открытия эликсира жизни. Ха, цікаво. Окей. Спочатку йде ця записка, тут виходить, що ми маємо. Тут, бачите, стрілочка отак от намальована. А, ну понятно. Значить, нам потрібно. Ага, отак от, далі. О, ще раз там, як там. Ага. По центру місяць. Круг. Місяць. Круг. Чи як? Ні, трошки не так. Давай тут залишимо треугольник. О.
А тут трикутник, місяць, трикутник. Трикутник. Все. Сюда. Бінокль. Ну, знову! Ну який же ж це бінокль? Це ж труба подзорна. Це, мабуть, якийсь кривий переклад. Давай подивимося в бінокль, хоча це не бінокль. А, ну зрозуміло. Значить, заяць, голуб. Заяць, голуб. Кабан, ворона. А, ну все. Так, друзі, ну дивіться, уже 20 хвилин ролику, це, в принципі, вже доволі довго. Ну, що хочу сказати, гра непогана, мені подобається. Ці головоломки, які залишилися дві, ми вже розв'яжемо з вами у наступній серії. Пишіть в коментарях, обов'язково ставте лайки, це дуже допомагає моєму каналу, бо лайків немає. От. І мені вони дуже потрібні. От. Мені буде дуже приємно. Пишіть коментарі, підписуйтеся, в общем-то, всі діла. Якщо хочете, знов таки, якщо хочете наступні серії по Rusty Lake, ставте лайки. А зараз я з вами прощаюся. Тому що ж, всім пока.